Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про всеукраїнський конкурс живопису під назвою «Барви рідного краю», підсумки якого були підведені двадцять другого січня у музеї-квартирі художника Григорія Синиці. А більш детально про критерії оцінювання та про те, скільки робіт і скільки учасників цьогоріч прийняло участь у цьому конкурсі, нам розповість наша гостя, художниця, членкиня Національної спілки художників України, завідувачка філіалу музей-квартира художника Григорія Синиці Анастасія Ярошевич. Пані Анастасія, радий вітати вас.
Навзаєм.
Давайте почнемо з того, скільки учасників цьогоріч взяло участь у конкурсі, так, і скільки було робіт представлено.
Ну, хочу сказати, що цього року взагалі організовувати конкурс було дуже важко. Важче, ніж всі попередні роки, навіть важче, ніж перший рік війни. А, мабуть, інші настрої зараз і, і в дітей, і в дорослих, і це впливає. Але ми приймали твори цілий рік, і нам вдалося зібрати більш ніж півтори тисячі творів від тисячі трьохсот сімнадцяти учасників. Вражає, що більше ста населених пунктів, а саме сто п'ять, взяли участь у нашому конкурсі, і не лише Україна. Були учасники за кордону, з Польщі і Люксембургу так само.
Тобто вже можна назвати конкурс міжнародним, якщо так говорити.
Ну, це ж приймають участь наші українці, які зараз там.
Але, ну, все ж таки вже, ну, більш такий масштабний рівень, можна сказати, якщо навіть, ну, наші українці за кордону приймають в ньому участь, це, це дуже гарно. Але е, як була обрана назва цього року «Барви рідного краю»? Чому саме така назва?
А в нас вже давно була традиція, що ми не просто самі обираємо назву, організатори, а ми пропонуємо декілька назв на вибір. Раніше, коли ми у виставковій залі робили виставку, то обирали якусь дитину, яка витягала там з мішечка назву, і так назва обиралася. Коли ми почали проводити конкурс онлайн, то ну, цей метод не працює, і ми просто спочатку пропонували будь-які теми, кожен може озвучити свою тему, яка буде. Потім обирали найцікавіші, там від п'яти до десяти, і пропонували проголосувати, яка тема набирала більше лайків, та й ставала темою конкурсу. Це вже третій рік у нас так, і от була обрана тема «Барви рідного краю».
Так, е, чудово. А які регіони України були е, найбільш активними цьогоріч?
Ну, приємно, що Західна Україна стала дуже активною, тому що раніше такі, особливо закарпатські міста, села, селища, вони рідко брали участь.
І приємно, я люблю цю частину України, я постійно подорожую, і от там, де я була, починають теж надсилати роботи, починають там такий свій колорит, вони пишуть своє, пишуть гори, пишуть свою архітектуру, пишуть якісь свої традиції, воно дуже кидається в очі, воно контрастує з іншим. Дуже багато центральна Україна, Сумщина, Полтавщина, прифронтові міста, приємно, що вони теж беруть участь, не відмежовуються і дуже позитивні твори звідти.
Так. А чи були роботи, які виділялися особливим баченням цієї теми і, можливо, там вам запам'ятались найбільше?
Ну, барви рідного краю Кривий Ріг через кар'єри <laughs> бачить. І це приємно, дуже красиві, хороші роботи від наших. Дуже хороші твори на тему орнаментики, розписів. Причому це не просто повторення якогось конкретного розпису, це така своєрідна інтерпретація, чи може пошуки в барвах, чи може привнесення якихось інших елементів своїх авторських в розпис. Це приємно. Пейзажі були цікаві, теж з глибиною. Відчувається от не просто бажання передати якесь конкретне місце, а от любов до цього місця, можливо, сум за якимось спокоєм, от, за якимось відпочинком душі, і це відчувається от навіть в дитячих роботах. Хороші декоративні так само твори були. І в натюрмортах, ну я не можу сказати, який жанр, цікаві і портрети, натюрморти, пейзажі, дуже талановиті твори, тим більше півтори тисячі обрати з них лише тридцять переможців, ну це складно, тому доводилося боротися.
Когось окремо, так. Як журі, як журі з цим справилось все ж таки?
Ну, по-перше, нам ще трішки поталанило, що не дуже наші учасники <laughs> читають положення. У нас конкурс все ж таки живопису, тому було легко відмежувати твори, які знаходяться за межами цього виду образотворчого, навіть їх не розглядали. Все ж таки тема барви рідного краю. Хочеться відчути любов до рідного краю. У нас в положенні це було прописано, тому тематика війни, якісь от негативні речі, ну ми не могли обрати їх як переможні твори, тому що вони невідповідні темі і посилу, напрямку нашого конкурсу.
Темі, так.
А так намагалися обрати чесно. От хочеться правди, хочеться якоїсь щирості, тому це мали бути найкращі роботи, от найкращі, які подобаються, які добре створені, в яких є душа, над якою дитина дійсно там працювала, видно, що працювала довго, хотіла вона. Шостка дуже порадувала, вони просто сконцентрувалися Наш же конкурс імені Григорія Синиці, вони дослідили його техніку флоромозаїки, вони надіслали прекрасні твори з природних матеріалів, вони тематику творчості Григорія Синиці прослідкували. Ну і приємно, там такий широкий діапазон робіт, десь до тридцяти дітей, і кожна дитина підійшла по-своєму, хтось навіть там автопортрет зробив, от прямо і в стилістиці, в техніці, в матеріалі Григорія Синиці. Це дуже приємно.
Тобто вони максимально занурились, так, при підготовці і виконанні.
Ну, вони навіть попросили трішки пізніше надати роботи, тому що це все висихало, ну там така техніка кропітка. І ми пішли їм на зустріч, вони фото надіслали, все, що вони працюють довго, тривало, трішки не встигають оформити це все. Ну, ми ж пішли на зустріч, звісно.
До речі, ще про журі, пані Анастасія, чи не було якихось суперечок чи дискусій у виборі переможців?
Ну, певні дискусії були, але вони були такі більш суб'єктивного рівня. Хтось любить більше якийсь жанр, комусь більше подобається певний колорит. Ну, це таке, в кожного своє вподобання, за цими критеріями складно вирішувати. Тому все ж таки на професійний рівень творів намагалися якось упор робити.
І були обрані переможці.
Да.
А як проходив процес оцінювання, такі критерії були найважливішими?
Ну, по-перше, ми дивилися, чи може бути така робота виконана самостійно, тому що всі члени журі працюють десять, двадцять і навіть по тридцять років з дітьми, вони прекрасно розуміють, для якого віку можливі які навички, який рівень виконання, там робота, з якими матеріалами. І хотілося не обирати ті твори, які, ну, от, точно виконувалися дорослою людиною замість дитини. А такі, на жаль, були. Були дуже дорослі твори, виконані, наприклад, у віці шести років, чого просто не може бути. Потім дивилися, щоб роботи були відповідні темі, щоб вони були відповідні тому, що цей конкурс саме є конкурсом живопису, щоб вони були оригінальні, тому що деякі підходили так, що ну, не забороняється ж, в принципі, взяти чийсь твір, надихнутися і створити щось своє. Це прекрасно, але коли ти просто чужий твір береш і копіюєш, ну, це не є дуже добре, тому що ми проводимо конкурс авторських творів, оце теж доводилося відстежувати, прямо вишукувати в інтернеті, чи дійсно така робота вже в когось була. Ну і такі випадки сталися.
Теж, теж були. А чи відомо вже про старт наступного конкурсу?
Ну, зараз ми в нашій групі конкурсу запропонували учасникам, щоб вони придумали свої теми.
Вже десь близько тридцяти тем є. Я думаю, що робота йде, і ми будемо вже обирати якийсь вужчий, вужче коло теми, пропонувати обрати вже конкретно на наступний рік.
Тобто роб-, робота вже, підготовка йде, так?
Думаю, через місяць будемо вже мати цю тему і оголосимо конкурс цього року.
Так, чудово. Ну і в кінці, підсумовуючи, пані Анастасія, нашу з вами розмову, що ви порадите молодим художникам, художницям, які мріють взяти участь у вашому конкурсі або вже планують навіть цьогоріч взяти в ньому?
Ну, дуже хотілося, щоб вже на якому році з сімнадцятого року конкурс існує, щоб почали читати положення і читати його уважно, щоб ми потім хороші роботи не відбраковували, тому що от дійсно були дуже-дуже класні твори, які ми просто не змогли взяти через певну невідповідність, а вони б могли зайняти хороші місця. Працювати, творити треба, ну, є ж цілий рік, можна створити низку робіт. Ми беремо на конкурс лише дві. Але якщо зробити десять, обрати з них дві хороші, дві найкращі, тоді буде більше шансів перемогти. І треба націлюватися на те, що конкурс існує, він щороку. Ми ж не припиняємо це. Ми дуже раді, що наше місто, місцева влада дає нам змогу підтримати дітей. Ми ж не беремо ніяких внесків за участь, абсолютно. Просто творчість, нагороджуємо художніми матеріалами для того, щоб діти могли, ну, підтримати свою цю жагу до малювання. І хочеться, щоб вона була. Головне не перемога, головне свої досягнення, головне, що цього року ти краще, ніж був минулого.
І прийняв участь, так, в конкурсі.
І взяв участь, твої твори побачили, якщо більше тисячі учасників, тисяча триста учасників. Ми кожну роботу публікуємо в інтернеті. Тобто, ну, вже більше тисячі людей побачили твій твір. Це ж про щось говорить.
Ну, це, ну, мені здається, як для молодого або молодої художниці, ну, це, ну, це повинно таке робити такий підйом, так, для себе, що твою роботу, твій твір побачили. Тобто я зрозумів, тобто читаємо положення від початку до кінця і працюємо, працюємо, працюємо.
Так.
А, пані Анастасія, я хочу вам подякувати за те, що ви завітали до нашої студії. На цьому будемо ставити крапку і а, бажаю, щоб цьогоріч конкурс став ще більш а, масштабнішим та успішним. Я вам щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми про всеукраїнський конкурс живопису та про його підведення підсумків. В гостях у нас була Анастасія Ярошевич. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.